Реалії маріупольців, які виживають в окупації, нагадують фільми жахів. Історичні будівлі зносять, громадський транспорт частково пішов у напрямку крейсера «Москва», а медицина взагалі відсутня. На 100 тисяч населення у місті працює єдина лікарня, тоді як заклад швидкої допомоги окупанти перетворили на військовий шпиталь. І що росіяни думають, цього достатньо? Ми, звісно, знаємо, своїх вояк в Україну московити відправляють одразу ж з пакетами, тут зрозуміло. Але де лікарні для маріупольців, так само як і будинки, перетворили місто на руїни та заспокоїлися. Утім, декому таки не йметься. Це я про російських блогерів. Вони приїжджають у Маріуполь та влаштовують фотосесії на фоні руїн. Серйозно? Піаритися на трагедії? Якщо вам замало лайків, зніміть себе на фоні Кремля, який палає. Ото наберете переглядів. І, до речі, ще кілька слів про відео від росіян. Уявіть, вони зафільмували, як знищували Маріуполь. Транслювали це онлайн. На кадрах танк з поміткою Z гатить по будинках. Московити, може, ще не допетрали, але тим, кому зомбоящик висмоктав мізки, повторю. Ви самі зняли власні злочини на камеру. Виправдатися не вийде. А нам буде що пригадати, коли настане час. Зокрема, мародерство. І це я перепрошую на слові навіть не про вкрадені унітази. Окупанти пограбували або знищили по Україні понад 30 музеїв. Вичистили все. Від золота скіфів до сучасних авангардних витворів. А ще пам'ятаємо, як росіяни вирішили освободить Азовсталь. Перетворили потужний металургійний комбінат на руїни, груди сміття та залізяча. У руйнуванні чужого життя росіяни як ніхто профі. Тут безперечно. Чого не скажеш про вміння відновлювати. За півроку окупанти таки звели кілька будинків, але й тут за рибу гроші. Без камер не обійшлося. Покликали своїх дегенератів, ой, тобто ораторів, розповісти про большую стройку Росії. І пропагандист навіть в сюжеті сказав: «Самое долгожданное событие». Але я таки раджу почекати ще. Коли у місто зайдуть ЗСУ, подія буде куди яскравіша. Аміна Арнаут, Ольга Майорова. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.